Так, всім добрий ранок. Сьогодні вже понеділок наступив. Зараз, як обіцяла, треба стати на ваги зважитися. Я не знаю, я ночі так пить хотіла, що я, мабуть, випила ще й на ніч літра полтора води. Знов в туалет не бігала, я взагалі не розумію, де вона дівається. Тому що на вісах зараз буде, я не знаю. Ну, погнали. Зараз подивимося. Ой, все вони. Так. Ну, отак. Надіюсь, видно. Приємно. Приємно. Але, якщо чесно, хотілося трішечки більше. Ну нічого. Як кажуть, результат любий — це результат. Зараз повеземо малого в садочок. Потім, не знаю, заїду в Макдональдс, хочу дуже лате. Без цукру, як завжди, без нічого вип'ю лате. Ще, може, сьогодні зелений чайок поп'ю, бо буде жарко, треба пити. Воду буду пити. Днем їсти не планую, фрукти вже наїлася, ну ще персики дома осталось, може, буду під'їдати ще трошки інколи персики. Що їсти вечором, ну, як заїду в магазин, подивлюсь, може, щось придумаю, поки не знаю. Так що такі справи, всім по роботам, всім гарно відпрацювати цей день. Я буду сьогодні ще щось знімати, показувати, чи щось розказувати. Підписуйтесь на мій канал, добавляйтесь до нашої веселої компанії. Як я завжди кажу, будемо десь сміятися, десь плакати. Всім па-па! Кажи всім добрий ранок, Мишку. А куди ти йдеш?
Садочок.
В садочок?
Да.
Ну давай, біжи. О, ми так на сніданок не успіємо, Мишку.
Ой, грязюка.
Ага, грязюка. Пішли.
Давай попрыгай.
Ну да, обов'язково треба в грязюку ж влізти, да? Пішли. Взяла нарешті каву. Лате взяла маленьке, без цукру. Це мій сніданок. Сливки є, значить, не вода. Що по зважуванню? Мені здається, якби я ночі не випила би дуже багато води, було би трохи менше на вагах.
Ну, а так маємо, що маємо. Руки не опускаю, настроєна далі. До слідуючого понеділка я не буду, як ото хтось розказує, там я скину 2 кілограми, я скину 5 кілограм. Я не знаю, скільки скине мій організм. Від себе скажу, що да, я буду старатися далі продовжувати потихесеньку, як я це роблю. А як мій організм поведе себе, я знаю, колись, ну, бувало, я скидувала вагу. Бувало таке, що взагалі там якийсь проміжок часу взагалі ти нічого не скидаєш. В тебе прямо руки опускаються. Ти не їси, грубо говоря, не п'єш, а в тебе вес стоїть. Бо організм привикає і на якесь время ужимається і старається держати те, що є. А потім вже потихоньку починає уходити. Тому, якщо десь буде хуже результат, це не означає, що я вас дурю і десь втікую, під'їдаю. Якщо я щось під'їдаю, я вам про це відверто кажу. Ну, якщо я захотіла той черешню, ну що ти зробиш? Я розумію, що літо пройде і що, без черешні сидіть? Да, я її їла потрошку. Так що, ну, це життя. Якщо щось там, щоб не було, я все буду розповідати, як є. Не хочу казатися для когось краще, для когось гірше. Я хочу бути такою, яка я є. Дуже приємно, якщо мене колись на вулиці хтось зустріне з вас і зрозуміє, що я така, якою ви мене бачите в Ютубі. А не знаєте, як буває, що в Ютубі ти бачиш на людину, вона одна, а в житті це буде зовсім інша людина при зустрічі. Ні, це не про мене. Зараз катаюся з чоловіком трохи, а потім, звісно, в планах буде, ну, десь походити трохи, подвигатися. Потім вечором в магазин, може, якісь ціни знов покажу, що до чого. Не знаю, що їсти, от не знаю. Це в мене больна тема, це моя фантазія. В мене її не вистачає, щоб придумувати ті меню. А заходить до когось і дивитися їхні, ну, мені нема смисла, тому що для кожного підходить своя дієта. Я колись сиділа, ну, мені посоветували просто білкову дієту. Я днями їла білок. Я не похудала ні на грам. Ну, значить, мені воно не підходить. Я от їм як їм, да і все. Просто що треба постійно фантазувати, що приготувати. Це трохи напрягає, чесно. Але ближче к вечору, коли дуже хочеш їсти, заходиш в магазин, то якось починаєш швидше соображати. Ну, такі справи. Щось буде цікавеньке сьогодні розкажу, покажу. Всім гарного робочого дня. Коротше, жара нереально допомагає худати. Апетиту нема, бо жарко. Ще й потію. Ну так, еле-еле. П'ю водичку. Вже скільки? Вже пів другої дня, здуріть можна. Я думала піти погуляти, але думаю, ні. Трошки пізніше хай жара спаде, тому що по такій жарі гуляти це опасно.
В общем, зараз трошки чоловік поробить. Потім сказав, десь 3 годинки закінчить, десь підемо походимо трошки. Не знаю, може, і в магазин зразу зайдемо, щоб вечором не йти. Щоб потім вечором, може, з мішком краще пройдуся, ще погуляю. Так що таке, літо почалося. Заздрю всім, хто на морі, хто їде на море. Відпочиньте, позагорайте, накупайтеся. Всім гарного відпочинку. Все, прийшла в магазин, буду дивитися собі на вечір, що поїсти. Помідорки, помідорки. Ну, такі вже ціни. Хотілося б дешевше, рожеві по 109. Огірки по 55. Що мені салат в мене є, нема, навіть не помню. Хочу буряка. Підемо візьмемо бурячок. Шоколадки, да? Дорого? Дуже дорого. І вряд ли. Бурячок 100 грам, 25 гривень. Візьмемо маленький 250 грам. Прикольно було б мідії взяти. Ну, на них стільки льда. Мені кажется, їх заморажували ще коли динозаври бігали на землі. Коротше, візьму я філе курине. Попрошу, чоловік зараз мені пожарить. Я не буду сьогодні голову ламати, не знаю. Небольшой выбор, що взяти. Щось печінку не хочеться, після неї така изжога. Індичку не люблю. Говядинка вже їла недавно. Свинина. Селедка хорошо, но без хліба її їсти нереально. Мороженко нынче недешево, правда? Ескімо 64 гривні, ну це немного треш. Ну так купи дитині утром мороженку, вечором, і вже гривень 200 нема. Кілограм м'яса. Ну, це ще акції, бачите, роблять. Так, вообще по 70 гривень виходить.
Це вони пользуються, що жара ударила, люди вмирають і такі ціни зразу нереальні. Це 169 гривень, це оце морозиво. Щоб ви не лякались. Бо я сама злякалась тільки що. Що таке 274 гривні тоді? Угу. Ні, це стоїть 274 гривні, а 169 стоїть це пломбір. Ось такі ціни на мороженко. Так що думайте, що вам їсти, коли жарко. Ой, так, треба мені олію взяти. Єпе. Ще мені треба взяти нерафіновану олію. Зараз пошукаємо, бо я нерафіновану люблю в салатики додавати. Але знайти її не так просто, як правило, кругом рафінована. О, знайшли 99 гривень. Нерафінована. Опа, вибачайте, руки зайняті. Ну, такі ціни на олію. Це маленька олейна. Тут акція на цю, не знаю, яка вона. Такі пельмені, хто любить. Детские. І не тільки. На пельменьки то не дешево. Якщо вони ще хоч вкусні були, то не жалко. Коли береш, викидаєш стільки денег, а воно ніяке, то обідно. Вареники з картоплею 200 гривень, ядріть летить золота картопля. З грибами то ладно ще, ну з картоплею. Не понимаю. Тут пельмені он з яловичини коштує дорого 260, а тут 200 з картоплею вареники. Ну таке. Хто ці ціни видумує, не знаю. Ну таке, трошки вам показала. На сьогодні хватить. Більше вас шокувати не буду, йдемо додому. Як вам ціни на квашену капусту, а? Ну це ж капець якийсь. Це просто капець. Огірки. Гриби недорого, між прочим. Піду зараз гляну, що зубну пасту.
Яке лучше. А ти яку хочеш? Я оцю хочу. Тобі вона не подобається.
Ну бери, якщо надо було там взяти.
Сплет. Там де?
Де я тільки що був в магазині.
Ну, как-то так. Короче, решила зубну пасту, зайду в Єві гляну. Може, і ціни будуть нормальні, вибор получше. Якось так. Все, така жара. Приїхала додому, рішила ніде вже не лазить. Все, вже їсти. Чоловік приготовив. Буду їсти. Всім приємного апетита, хто їсть теж. Вже поїла. Рішила вже ніде не йти, тому що дуже жарко. Я по сходинкам з метро еле вибралась із-за жари. Вже їсти не планую, тільки водичку поп'ю. Що ще хочу сказати, зайшла ще в Єву, купила зубну пасту Oral-B. Була 200 гривень, зараз за 150 я її взяла. Ну, надію, що непогана зубна паста, побачимо. Ще на касі була дівчинка, в неї проблема з обличчям, ну, волосся, знаєте, як воно буває, гормонально росте. Не знаю, чи вона лазером його не прибирає, наче кажуть, можна лазером і воно не буде рости. Не знаю. Всі на неї так косо дивляться, кривляться, ну, трохи неприємно. Треба бути добрішими, треба більше розуміння. Ну, всі люди ми різні, у всіх свої вади, проблеми, але ж це не говорить, що це погана людина чи якась не така. Я їй посміхнулася, сказала дякую, побажала гарного, приємного дня. Їй було приємно, вона мені також відповіла, посміхнулась, да і розійшлися. Ну, такі справи. Сьогодні мучить вас вже не буду, там затягувати. Зараз попробую швидше викласти відео, побачите, що я там скинула, що я там скинула. Всім бажаю гарного вечора, тихої, спокійної ночі, без обстрілів, без тривог, дуже хочеться. Мало віриться, але дуже хочеться, щоб по всій країні люди відпочили. До завтра. Всім па-па. Хто не підписався, підписуйтесь на мій канал.